В мікрорайоні Пасічна трапилось резонансне вбивство, яке вражає своєю жорстокістю та злочинною хитрістю. Наймовірніший мотив злочину – пограбування. тридцять першого травня близько четвертої години ранку до правоохоронців звернувся молодий чоловік і повідомив, що знайшов тіло своєї матері на даху будинку. Жінка працювала продавцем в магазині всього за декілька десятків метрів від дому. Повертаючись з робочої зміни на сходовій клітці шостого поверху, зустріла нападників, одразу отримала декілька ударів та втратила свідомість. Вбили жінку за допомогою телевізійного кабелю.
Убивали вони її вже на даху, душили куском кабеля, який там же ж відрізали, і наносили ножові рани там же. Вони знайшли, грошей при неї не було, вона вдома купила, купила додому їсти. Знайшли телефон, ключі.
Вбивця зателефонував до чоловіка убитої, представившись медбратом міської лікарні. Повідомив, що його дружина зараз на обстеженні. Дочекавшись, коли чоловік поїхав до лікарні, зловмисник намагався проникнути у квартиру, але його зупинив син убитої з друзями. Злочинець втік через дах будинку.
Було темно, дощ падав. Вони побачили, як силует пробіг, і там був люк, заскочив люк, і він втік. А один з хлопців то послизнувся, впав, і вони вже не побігли його шукати. Вони вернулись додому, викликали міліцію і почали вже шукати тоді по під'їзді, де вона є. Знайшли її на чердаку, на даху. Накрита була фартушком своїм.
Особу вбивці правоохоронці встановили одразу. Ним виявився сусід, що раніше проживав поверхом нижче. Злочинець вже мав проблеми з законом, на його рахунку вже дві судимості.
На даний час його затримано. Затримано його в одній із сусідніх областей, а саме в Рівненській області. Зараз він доставляється в місто Івано-Франківськ, де будуть з ним проводитися всі слідчі дії. На даний час було порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство». Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі до п'ятнадцяти років.
Після того, як вбивцю доставлять до Івано-Франківська, правоохоронці з'ясують усі подробиці вбивства.